Вітаю всіх на каналі. Ви на каналі Я ЛЮБЛЮ УКРАЇНУ Філателія України. Зроблю вам натхнення, в мене таке появилося. Деякі ролики. Задумка в мене дещо є. Можливо, комусь подобається, можливо, хтось звідти щось візьме для себе. До речі, на дане відео по військовій темі, якщо чесно, мене надихнула одна людина, автор одного з каналів Just Hobby, якщо я правильно вимовив. Його недавно призвали, і дивлячись його зараз ролики, в мене якби дежавю, яке було дуже вже дуже давно. Ну і це він так якби з доброї сторони, а ще в мене дві персони, які там теж викликали деякі емоції, не дуже такі хороші. Ну, за це пізніше. Так що е- ЗСУ зараз супер. Хоч за кордон відправляють. Все включено називається. Хоч їхати за кордон, то до інклюїду. Я краще казав, от я також збираюся вже. Дещо хотів показати своє обладнання, яке зараз в мене є на даний час. Раніше я користувався і армійськими, якщо видавали. Ну, скажу чесно, це так як марки, як то каже. Спочатку ти колекціонуєш одне і купуєш, а коли довший час вже знаходишся в цій темі, ти вже щось друге маєш. Так що в мене броня отак. Трошки вона легша, ніж армійська. Далі балістика, двойка. Деякі причиндалі, що тут ще купив. Далі це буде ще рахуватися, стосуватися philately. Просто я хочу там ще пізніше пару роликів зняти. Ну, бронік в мене такий. З балістикою. Також балістика. Виглядає так. Аптечка. Комусь буде цікаво, можу розпаковочку колись зробити свої аптечки. У мене, до речі, їх дві є. Одна на розгрузки, одна на бронежилеті. Щоб десять разів не перечіпляти вдів то, взів то. Ні, як то так. Да, хочу сказати, обладунки такі, вони коштують не дуже мало. Приблизно те, що ще вам покажу. Якщо ви хочете це придбати для себе, можливо, у вас є, хтось вам це купить. Наприклад, даний бронежилет мені підігнав Андрюха. Дякую тобі. Місто Рівне. Також касочку мені підігнав. Це приблизно п'ятдесят з копійками тисяч.
Це вже мій третій, напевно, бронежилет. Далі ер пе еска. Це я купував також з балістикою двойкою. Навіть піджопник має балістику. Це приблизно десь сімнадцять чи вісімнадцять тисяч з тими причандалями, які тут є. Ну, все це, коли потрібно виконувати якісь завдання, які не сковують свої рухи, і, наприклад, це все не дуже так тяжке, бо це все обладнання набагато легше, ніж армійське, те, що видають. Приблизно шість-сім кілограм, навіть з зе пе ес-кою, з магазинами наповненими. Касочка така нормальна, кіло триста важить. Да, прикол хотів показати тут, але теж мені підігнав один, навіть не philately зробив для мене. Прикольчик такий, десь два місяці назад підігнав. Каска не тяжка, також для голови нормальна. Хочу сказати, що хто має армійське, армійська теж нормальна каска. Поміняйте просто собі середину, приблизно тисячу гривень, і користуйтесь армійською. Так що так. А я поки збираюся. Сумочка ще мій баул є. Людині, яка придумала би влажні салфетки, можна видати Нобелівську премію. <laughs> Якось так. Так що це мені подарили. Андрій Колесник, місто Рівне. Вже давно мені вислав, воно вже дещо пройшло. Плюс, якщо ви зразу обробите деякими е- хімічними, не знаю сказати, жидкостями. Я просто вже раніше оброблював, і коли ви приїжджаєте, воно, наприклад, в болоті, ви легенько все почистили, і воно виглядає ще як нове, що чесно. Так що так. Дальше буде. Дивимося. Всім пока. Пока. <laughs>